Ці кошти, які зібрані тут, на цьому заході, будуть передані в Україну.
Ганна Бружа та інші двадцять чотири моделі демонстрували сучасний український одяг на благодійному показі моди.
Я почула про цю виставу і про цей великий фестиваль, який збирає гроші для України, і мені дуже сподобалось, якби, чого вони це роблять, і я хотіла якось знайти спосіб допомогти, допомогти Україні, допомагаю Україні максимально, як я можу.
Благодійний захід – це не лише спосіб зібрати кошти, а й нагода об'єднати навколо допомоги Україні представників різних місцевих громад, каже Юлія Бузер, організаторка показу мод.
Я працюю тут, наприклад, з Радмилою, вона з Узбекистану, вона робить всі прикраси для наших моделей. Я також працюю з американцем, який робить всі наші корони. В нас є художники, які подарували нам свої картини, також роботи художників, які з української діаспори.
У квітні дві тисячі двадцять другого року луганчанка Юлія Бузер разом з киянкою Ольгою Фанк створили благодійний фонд Nova Spark Foundation, основною місією якого є допомога українським дітям-сиротам та передача гуманітарної допомоги.
Ми допомагаємо з освітніми можливостями, допомагаємо з речами, допомагаємо, тобто збираємо кошти на відкриті, на ті проекти, які на, на зараз актуальні.
Окрім показу одягу, глядачі насолоджувались благодійним концертом місцевого колективу Bel Canto Legacy. Його директорка, оперна співачка Прісцила Вітері, вісім років прожила в Одесі і вважає Україну своєю другою домівкою.
I was an opera student at the
Я навчалась в Одеській консерваторії імені Нежданової. Сьогодні у нас був концерт «Поема про Україну», який став результатом співпраці багатьох волонтерів, багатьох людей, які доклали всіх зусиль, вклали душу, щоб організувати цю подію.
on making this event possible.
Під час заходу також проходив благодійний аукціон, де можна було придбати картини та вироби українських та американських майстрів.
It just makes me sad that
Дуже боляче, що моїм друзям та іншим українцям доводиться з усім цим жити. Серце крається.
it's really heartbreaking.
Це наймасштабніша подія, яку організували у Колорадо Спрінгс на підтримку України за останній рік. Організатори були вражені кількістю волонтерів, які запропонували свою допомогу.
And I believe the people there are extraordinary in what they're doing and how they're going about accomplishing the task that they're doing.
Я вірю, українці переможуть. На мій погляд, українці дивовижно виконують своє завдання. Вони Давид проти Голіафа. Вони борються з Путіним. Це неймовірно.
To be the David against the Goliath.
Під час цього заходу було зібрано шість тисяч доларів, а з часу заснування фундація Nova Spark Foundation надала допомоги українським дітям на тридцять дві тисячі доларів. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко, Колорадо Спрінгс.